Маємо термінові новини з Донеччини. Кілька годин тому дуже великі сили противника пішли у масований наступ на позиції наших захисників біля населеного пункту Бахмут, задіявши безпрецедентну кількість артилерії та авіації. Прямо зараз це найгарячіша точка на фронті, але детальніше далі. Друзі, підтримайте нас та Збройні Сили України лайком на цьому відео, напишіть коментар з цього приводу та підписуйтесь на канал, попереду найголовніше. Повідомляється, що сьогодні вранці ворог в черговий раз зібрав великі сили та, дочекавшись підкріплення резервів, пішов у масований наступ на позиції Збройних сил України. У мережі з'явилось відео з українського безпілотника, на якому видно, як окупанти, не жаліючи боєприпасів, обстрілюють місто Бахмут з артилерії та авіації. Як повідомили бійці, які тримають позиції на цьому напрямку, такого обстрілу ще не було. Ворог випустив приблизно 3000 боєприпасів за кілька годин, а далі пішли танки та піхота, почався бій, який тривав майже 2 години. За наявною інформацією, відбити потужну атаку допомогла наша авіація, яка професійно відпрацювала на цьому напрямку, здійснивши майже 30 бойових вильотів. Захисники України продовжують утримувати позиції. У ході наступу ворог зазнав значних втрат в особовому складі і техніці та вимушено відступив. Прямо зараз десятки або навіть сотні трупів орків просто лежать на полі. Своїх не лишаємо, казали вони. Друзі, віримо у наші Збройні сили.